Паска з борошна з деокупованих територій. Перед Великоднем у різних містах України та за кордоном проводять майстер-класи з випікання пасок. Головний інгредієнт – борошно з зерна, яке виростили та зібрали на розмінованих полях. Організатори хотіли показати справжню ціну українського хліба та нагадати про проблему забруднення угідь смертоносним залізом. Олена Мендалюк побувала на заході у Дніпрі.
триста грам цукру на кілограм борошна.
Поки вистигає опара, шеф-кухар Андрій Ворон переходить до замішування тіста для великоднього хліба.
Рецепт на три сімсот п'ятдесятиграмові паски. Для цього нам потрібно кілограм борошна, двадцять п'ять, двадцять п'ять грамів живих дріжджів, молоко триста п'ятдесят грамів, цукор триста, масло вершкове двісті п'ятдесят, чотири курячих яйця, один жовток, сіль, ванільний цукор і для начинки у нас буде фундук та цукати.
Та головний інгредієнт цього майстер-класу – борошно.
Наше борошно, котро, котре з розмінованих територій Херсонщини та Миколаївщини.
Віталій, фермер з Херсонської області, має поля у Чорнобаївській громаді, вирощує зернові. У жовтні двадцять другого, через тиждень після деокупації, почав прибирати угіддя від російського залізяччя.
Всі поля, ну як, в ураганах, в дуже багато залишків було різних вибухонебезпечних предметів. Йшли, убирали те, що розуміли, що безпечне, убирали самі, ну, вивозили там КАМАЗами.
На сьогодні вже очищено тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів землі, зокрема, розміновано тисячу шістсот гектарів на Херсонщині.
Складність у тому, що пройшло деякий час і рослинність, велика рослинність з'являється, тому застосовується механізоване розмінування. Але не завжди воно може під'їхати, і тому застосовуються піші розрахунки з металодетектором.
У лютому двадцять третього фермер вперше посів горох, потім у березні ярий ячмінь. Розповідає, працювати на землі у прифронтових районах – той ще виклик.
Зараз на Херсонщині, от Де Ес Ен Ес казав за Високопільську громаду, за е, Велика Олександрівка, да, там у всіх фермерів ні в кого немає складів. Вони б'ють по складам.
За підрахунками, тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів території України залишаються потенційно замінованими. Дві третини – це родючі поля. Небезпечні знахідки досі виявляє на угіддях і Віталій.
Буває таке, що видісковує, і мій механізатор отак от в руках приносить від касетного боєприпасу, це що все розлітається, от прямо воно заряджене, <laughs> от просто воно заряджене. Акуратно положили його і все.
Та попри все, на зло ворогові фермери продовжують працювати. Минулого року зібрали гарний врожай пшениці.
І в травні були опади, то ми, ну, зібрали непогано, по п'ять тонн з гектара зібрали, по, ну, п'ятдесят центнерів зібрали пшеничка і дуже гарної якості.
Щоб показати справжню ціну українського збіжжя та привернути увагу до проблеми замінування, Міністерство економіки та міжнародні партнери ініціювали проект «Душа землі». В його рамках і проводять майстер-класи з випікання пасок із борошна з деокупованих полів.
Мені подобається, воно дуже добре себе веде, воно не пливе. Я задоволений нашим українським продуктом. Щільний рулет з любою начинкою, котра вам подобається. Це може бути творог, можуть бути просто цукати, горіхи, що вам більше до вподоби. Потім згортаємо його равликом.
Дніпряни ретельно занотовують рецепт.
Мені більше подобається з додаванням не молока, а сметани. Сметани, ну і теж масло, да, і сметана, сметана, замість молока сметана.
Сподобалося з нутеллою. А так як вдома є дитина, полюбляють дітки всі солоденьке, і хочеться для себе спробувати щось нове.
Та попереду кульмінація. Яка паска у розрізі?
Всі готові?
Да, да, всі готові.
Вона дуже волога, я обожнюю вологі паски.
Будемо пробувати. Ми зробили фото <laughs> рецепту, будемо вдома вже намагатися повторити. Тим паче в нас є приклад того, що має вийти.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.